Як виглядає посилена труба? Дивіться. Зараз ми знайдемо, бачите, товщина стінки 7,4 мм. Навіщо ми встановлюємо посилену трубу? Якщо глибина свердловини велика, тобто обсадка йде там 90, 100, 110 метрів, ми встановлюємо на низ посилену трубу, а зверху вже виганяємо звичайну. Навіщо на низ? Тому що навантаження максимальне 7,4 розраховано до 120 метрів. А якщо ми, грубо кажучи, звичайну, яка розрахована до 80 метрів, труба може тріснути. Чи впливає це на загальну вартість свердловини? Ні, якщо це гранітна свердловина, ціна є фіксованою. Якщо свердловина в пісок і там встановлюється посилена труба, тоді там ціна ну, відрізняється. По каменю, бачите, 7,4 доставили хлопці. На всякий випадок, якщо буде свердловина глибока, обсадка, будемо ставити 7,4, але для замовника це ніякого впливу не буде мати. Якщо потрібна свердловина, контакти в профілі: Київська, Вінницька, Житомирська, Тернопільська, Черкаська і Кіровоградська областя.